Праці. А, по останній зустрічі, які в тебе є м, бажання чи коректування, чи ти просто хочеш щось сказати про останню зустріч?
Коректувань, ну, немає в мене коректування. По тому плану, що в нас є, ми вписалися отак, чітко. Ну, тобто все було насичено, жодної хвилинки в нас не було такої якоїсь вільної.
Да, полностью.
Угу.
Все, ми вписалися, і, в принципі, ми, ну, я думаю, що ми все зробили.
Ну, це, це по сценарію все зробили добре. А ти дивилася на, ди- на дітей, да? Ти дивилася, як вони реагують. Ти була з ними, тому що я бачила тільки коротесенькі відео, да? А, от що ти, як е, вчитель, вчитель етичної педагогіки, можеш сказати? Що ти наблюдаєш?
Перше, що видно, що діти ще дуже закриті, що вони сковані, їм дуже важко робити оці вправи танці під музику. Вони соромляться, вони бояться, ще вони таки бояться щось намалювати не те, не так. Ну, такі вони трошки замкнуті. А так, в принципі, вже, вже з другої половини заняття, от вже коли пішли в нас музичні інструменти, то вони вже до пуття розігрілися. Тоді і вже було трошки веселіше.
Угу. А що ти скажеш, коли я тебе запитаю про внутрішнього розпорядника? То, що я а, бачу, да, коли я дивлюся на відео, вони не чують, коли ми, мо- е, ми, ми включаємо ці перешкоди, да, звук, команди, то вони не реагують як, як, зи- як, е, як так.
Ні, не реагують, однозначно, вони так точно не реагують.
Ну,
Як ми хочемо, діти стали, і щоб вони зразу стали. Ні, вони так не стають.
угу. То вони не чують, чи вони не, не тримають уваги? Замучили тебе.
Я навіть не знаю, ну, вони ніби й чують, можливо, хтось більше не тримає уваги, комусь дуже важко от триматися, просто тримати руку. Так як були поради, що таких нетерплячих тримати до кінця, вони вже до мене з кінця класу підходили отак, прямо вже були в мене перед носом, щоб їх швидше запитати.
Мгм. Мгм.
Вони трошки такі нестримані, важко їм себе тримати.
Угу. Угу. Е, і я це побачила, і ми е, зараз другу зустріч і послідуючі будемо е, мати це на увазі і відтреновувати цей внутрішній диспетчер. Це фактично сила волі, да? Сила волі.